Сьогодні 6 серпня. Пропоную вам зробити розклад на захід України, західні області України. Чи буде там бавовна, чи націлена Росія на АЕС, які там є. Давайте подивимося, чи є загроза для атомних станцій, які розташовані в західних областях України. Так, лицар кубків, паж мечів, тут суд і королева мечів. Скажу, що по цих картах, на жаль, в західних областях України можуть бути тривоги, за якими послідують влучання в житлові будинки. Це здають зрадники, наводчики, це все ДРГ. Також може бути інформація про те, що в західних областях України були прориви ДРГ, але все-таки я думаю, що їх знищать, тому що тут королева мечів. Щодо АЕС буде також інформація, що були спроби атак, і це знову ж таки через зрадників. Є ось ті, хто носять інформацію, в клювіки росіянам приносять і здають позиції. Тому захід України, Волинь, Хмельниччина, будьте Тернопільська область, Рівне та ці області, будьте дуже уважні. На жаль, в серпні місяці можуть бути влучання в житлові будинки, особливо Львів, Волинь, будьте дуже уважні до повітряних тривог. Давайте подивимося, що на сході. Давайте окремо подивимося Донецька, Луганська області. Чи будуть добрі новини звідти до кінця серпня? Донецька, Луганська, ось ця карта дуже хоче перевернутися. Сімірка чаш випала, це говорить про те, що можуть бути там атаки дронами позиції окупантів. Давайте подивимося, що доброго до кінця серпня Донецька, Луганська область покаже таро. Так, дві карти тут. Жриця, паж жезлів, Єрофант, вісім пентаклів, король кубків. Тут можуть іти якісь домовленості за ці області для того, щоб в тому числі навіть їх і звільнити, тому що ось дивіться, Єрофант веде роботу, ведуться домовленості і будуть якісь новини щодо дуже успішної роботи української армії на цих територіях. І по Єрофанту там все ж таки може все ж настати і українське правління для ряду населених пунктів, як мінімум Як мінімум тих, де зараз ведуться роботи по їх звільненню. Можуть бути новини, що ці населені пункти будуть звільнені, але тут жриця на дні, тому говорить про те, що інформація призакривається і є якісь таємні домовленості щодо цього питання, які не треба, звісно, розкривати наразі. Подивимося Харків, Сумщина, Харківська та Сумська область. Що чекає? Харківська, Сумська область до кінця серпня. Харківська, Сумська область до кінця серпня. Тут, як завжди, активні обстріли, дев'ятка мечів, туз пентаклів, королева пентаклів. Тут, дивіться, лицар жезлів, п'ятірка мечів. Буде інформація про спроби наступу, але вони відіб'ються. Спроба наступу, лицар жезлів, п'ятірка мечів, відбиття, сімірка жезлів і десятка мечів окупантам все ж таки буде. На спроби прориву ДРГ будуть відбиття. В той же час це карта замінування, повітряних тривог, страхів, паніки. Ось це можуть бути, на жаль, удари мінами, артилерією і в тому числі скидання авіабомб. Таке, на жаль, може бути. Харківська, Сумська область, особливо прикордонні населені пункти. У вас дуже складна ситуація і вона особливо на краще не змінилася. Давайте подивимося Чернігівська область. Чернігівська область. Чернігівська область. Туз жезлів на дні, королева мечів, суд, диявол. Так, Чернігівська область, дуже складна ситуація. Вірогідно, у вас буде дуже багато обстрілів, дуже великий вогонь, можуть бути пожежі в багатоповерхівках. Так само це можуть бути, на жаль, влучання в житлові будинки. Чернігівщина взагалі дуже складна ситуація до кінця серпня. Можуть горіти заклади освіти, медичні заклади, навіть якісь провокації на кладовищах можуть бути. Ось дуже багато обстрілів, дуже багато вогню. На жаль, королева мечів неодноразово відігрувалася як влучання в житловий будинок. Зокрема, як удари по Дніпру були, там випадала королева мечів. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні і не ігноруйте повітряні тривоги, особливо хто ближче до кордону і вже просто Немає сил бігати в ті підвали, в ті бомбосховища, але все ж таки треба, це треба, щоб зберегти своє життя. Давайте Запорізька область. Запорізька область. Давайте подивимось на Запорізьку область. Зрозуміло, що там обстріли будуть і так, це не секрет. І чи будуть якісь добрі новини щодо звільнення Запорізької області у серпні? У серпні чи будуть відступати окупанти з Запорізької області? Запорізька область, десятка пентаклів, Єрофант, сім мечів і маг. По Запоріжжю знову виступає питання маніпулювання, будуть великі маніпуляції, скоріше за все, що ЗАЕС будуть знову виникати, особливо до навчального року, маніпулятивні заяви, що все, ми готові вже її підірвати, все там зробити, щоб пішла радіація. Це питання знову випадає. Чи будуть відступати? Скоріше всього, може бути якесь перегрупування в Запорізькій області окупантів. На жаль, конкретно відступу тут не показало. Тут можуть окупанти зробити якийсь, так скажемо, хід конем, щоб надурити українську армію. Але я думаю, наші ЗСУ також все в курсі і знають, що їм робити. Дивимося Дніпро та Дніпропетровська область. Дніпро, Дніпропетровська область. Дніпро, Дніпропетровська область. Лицар жезлів. За ним шут обнулення. Вісьмірка жезлів, летять ракети. На жаль, ракети, снаряди, все, що можна. Дуже багато обстрілів, сила, трійка мечів. От Дніпро, Дніпропетровська область, я вам скажу, будьте ви прям всі мобілізовані і тільки тривога, вам треба максимально спускатися в укриття. На жаль, будуть влучання в житлові будинки. І, скоріше всього, це Дніпро, можливо, там, де завод якийсь розташований, і там були вже спроби атакувати, але працювало ППО, а тут може не спрацювати. На жаль, Дніпро, влучання, Дніпропетровська область, в житлові будинки, дуже-дуже вірогідно, дуже складна ситуація. Мені дуже шкода. Так, я Одесу, Одеську область, Херсон, Херсонську область, Миколаїв, Миколаївську область розглядала. Таро розклад є на каналі, тому дивіться Дивіться. На Крим також є таро-прогноз. Давайте подивимось, на Київ є таро-розклад на місяць. Дивіться, що там буде у вас. І цей розклад вже навіть частково і відігрався. Були атаки по адміністративним будівлям. Дивимося зараз Черкащину, Черкаська область. Черкаська область. Черкаська область. Військові загрози. Тут сімка жезлів, десятка пентаклів, імператриця, вісьмірка кубків. Тут має працювати добре ППО. В той же час, скоріше за все, будуть атаки на серйозні об'єкти інфраструктури. Це не буду перелічувати, які мости, дамби, всі і так це знають. Крім того, ось тут імператриця, десятка пентаклів. На жаль, це може бути знову так, як було в Умані, атаки на житлові будинки. Тому Черкаська область, будьте дуже уважні, і там, де вода, мости, дамби, ці райони під загрозою. Але є надія, що буде працювати все ж таки ППО, і слава нашим Збройним силам України. Дивимося Кропивницький та область. Кропивницький та Кропивницька область. Туз кубків, сімка мечів і луна, місяць. Тут можуть бути інформація про якесь хімічне забруднення, про якусь радіацію, якесь маніпулювання інформацією. Також дуже багато зрадників мутять, каламутять воду, здають інформацію, через те дуже важко. Дивимося Кропивницький та область. Що покаже розклад? Кропивницький та область. Що чекає? Туз пентаклів, дев'ятка пентаклів. Дивіться, місяць випав. Двійка жезлів та лицар пентаклів. Ви знаєте, там, де видобувають корисні копалини, чи що там видобувають таке, що забруднює сильно, як щось хімічне, радіаційне, можливо, там уранові руди, я точно не знаю, тому не буду говорити. Ось там, де видобувають, може бути якась атака дронами, мінами, ось якісь такі можуть бути, на жаль, влучання, тому що тут планується Планується удар, але це в планах поки що. Але є зрадники, ось зрадники фігурують і вони зливають інформацію. На жаль, таке показав прогноз. Давайте подивимося Полтавську область, Полтавщина, Полтавська область до кінця місяця. Полтавська область до кінця місяця. Туз кубків емоції, трійка пентаклів, єрофант, вісім мечів. Тут можуть бити по навчальним закладам для того, щоб обмежити навчальний процес, по церквах, по езотеричних різних місцях. Також це можуть бути мости, дамби. Полтавська область, там, де вода, велика загроза, також є плани атакувати. Полтавщина, будьте уважні. Ще я не дивилася Житомир та Житомирську область. Давайте подивимось. Житомирщина. Що тут покаже? Король жезлів, відлюдник, імператриця, двійка кубків. Житомирщина, є якісь домовленості для того, щоб посилити захист. В той же час по відлюднику, королю жезлів, можна сказати, що будуть атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури, об'єкти, які забезпечують людям нормальне та комфортне життя. Також можуть бути атаки на пологові будинки і можуть бути удари і по житловим будинкам, тому що імператриця, трійка мечів. Як я вам і говорила в прогнозі на місяць, на жаль, в трьох областях як мінімум буде три гучних влучання, трійка мечів випадала. Якщо когось не розглянула, розгляну в наступних прогнозах. Дякую вам за увагу. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Дякую, до нових зустрічей.